Говорити про те, що ми якось неправильно живемо, мислимо і діємо. Але Писання говорить про те, що жодної людини немає праведної. Жодна людина не має можливості і бажання шукати Бога. Кожна людина згрішила. Якщо ми грішні, наші думки грішні, наші бажання грішні, наш порядок життя грішний, то що ми будемо відтворювати? Які наші плани будуть? Які ж наша, яка наша мета буде? Якщо ти внутрі гнилий, чи ти можеш народити добрий плід? Я ще ніколи не бачив, щоб покласти гниле яблуко серед кошика добрих, здорових яблуків і щоб ці здорові яблука вилікували гниле. Ви бачили це? А чого? Чого мішок картоплі не здатен вздоровити гнилу картоплю одну?